Ми волонтери великої країни, нам не байдужа доля України. У кожного з нас з'явилось тепер це горде ім'я. Я волонтер. Зігріємо солдатів, вдягнемо, нагодуєм, любов свою безмежну і пісню подаруєм. А там, де неспроможна щось зробити влада, наші волонтери вміють дати раду. Ми волонтери великої країни, нам не байдужа доля України. У кожного з нас з'явилось тепер це горде ім'я. Я волонтер.
Слава Україні! Бажаємо міцного. Ми і дружній наш підрозділ хочемо висловити щиру подяку батькам і дітям початкової школи №4 у місті Ізмаїл за вашу підтримку і подарунки з нагоди Дня Святого Миколая. У цей тяжкий час дуже приємно усвідомлювати, що є люди, які нас підтримують і пам'ятають. Хочемо вам побажати злагоди у сім'ях і мирного неба. Разом до перемоги! Слава Україні!
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.